Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску Ребров може очолити «Динамо Київ». Гравець «Шахтаря» увійшов до символічної збірної туру Ліги конференцій від Sofascore. Сьогодні «Шахтар» та ЛНЗ остаточно узгодили трансфер Проспера Оба. Вернидуб про відхід Шовковського з «Динамо». Колишній захисник київського «Динамо» Владислав Ващук поділився своєю думкою щодо можливого повернення на тренерський місток екс-наставника команди Сергія Реброва. Ващук зазначив, що в житті можливо все, проте сумнівається, чи сам Ребров дійсно захоче повернутися до роботи в клубі, і порадив уточнювати такі питання безпосередньо у тренера. За його словами, цілком можливо, що пропозиції вже надходили, проте остаточне рішення залишається за Ребровим. І Сергій Ребров може очолити «Динамо Київ», тим паче, що брати Суркіси з повагою ставляться до Реброва і прислухаються до його думок. Нагадуємо, що раніше президент «Динамо» Ігор Суркіс повідомив Олександра Шовковського про його звільнення з посади головного тренера після поразки від кіпрської «Омонії» в матчі Ліги конференції. Тим часом керівництво командою взяв на себе Ігор Костюк. Додамо, що після 13 турів української прем'єр-ліги «Динамо» має 20 очок і посідає 7 місце в таблиці. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Статистичний портал Sofascore оприлюднив символічну збірну гравців четвертого туру основного етапу Ліги конференцій, до якої увійшов нападник «Шахтаря» Куан Еліас. Форвард відзначився голом у переможному поєдинку проти Шемрок Роверс та отримав високий бал за свою гру 8,4 бала. Еліас міг записати на свій рахунок і дубль, проте ще один забитий м'яч було скасовано після перегляду ВАР. Незважаючи на це, внесок бразильця в перемогу команди був ключовим, і він заслужено потрапив до символічної збірної туру. Слід зазначити, що в цьому сезоні 19-річний Куан Еліас провів за «Шахтар» 22 матчі, в яких забив 10 голів та віддав 2 результативні передачі. За інформацією «Тато таке», представники «Шахтаря» та ЛНЗ досягли повної домовленості щодо трансферу Проспера Оба. Угода стосується не лише суми трансферу, але й інших деталей, пов'язаних з переходом гравця. Сьогодні очікується підписання угоди щодо нігерійського футболіста. 22-річний Оба стане гравцем «Шахтаря» вже в цьому трансферному вікні. Загальна сума трансферу складе 4,5 мільйона євро, плюс бонуси, що майже в 4 рази перевищують ціну, в яку ЛНЗ сплатив португальській Візелі минулого літа. При цьому відсотки з майбутнього трансферу Оба для черкаського клубу не передбачені. Особистий контракт Проспера з гірниками розрахований щонайменше на 3 роки.
Відомий український тренер Юрій Вернидуб відреагував на звільнення Олександра Шовковського з посади головного тренера київського «Динамо». Наскільки вас здивувало рішення «Динамо» звільнити Шовковського саме зараз? А чому воно повинно когось дивувати? Ну ви ж саме пишете про це вже протягом місяця після кожного програшу. Чому воно повинно здивувати? Є президент клубу, є керівництво, вони приймають рішення, це їх право. А щодо того, чому саме зараз, життя тренера таке: сьогодні на коні, а завтра під конем. Що саме не вдалося Олександру Шовковському в «Динамо»? Ви як тренер можете оцінити, чому пішла така серія невдач, яка закінчилася звільненням? Можу, але не хочу, тому що він мій колега. Я не люблю говорити щось погане про своїх колег, просто не хочу. Рік тому його всі поважали, всі любили, коли він зробив «Динамо» чемпіоном. Так чи ні? Так, ще раз кажу, що таке тренерське життя. Олександр повинен це пережити. Як кажуть, якщо ти ще не був звільненим, то ти ще не тренер. От коли тебе звільнили, тоді ти стаєш тренером. І тоді вже цікава подальша твоя кар'єра, і як ти зможеш вистояти, працювати далі ще краще. Завжди винен тренер, але ми ніколи не можемо сказати поганого про футболістів, тому що футболісти на полі все роблять, а тренер їм підказує. Ну, значить, десь стався якийсь збій, як кажуть, сказав Вернидуб.